Минулого місяця місто Херсон зустрів десять нових життів. Саме десять малюків народилося у липні місяці у місті Херсон. Ми щиро вітаємо батьків, бажаємо всього вам найкращого, а також окремо хочемо подякувати всьому медичному персоналу, який працює на тій території і забезпечує майбутніх батьків усім необхідним для безпечних пологів. Традиційно пропоную оглянути новини, що стосуються дітей, які проживають на території України. Випускників менше, і це не дрібниця. Цього року на мультипредметний тест зареєструвалося двісті вісім тисяч школярів. Це на сімдесят п'ять тисяч менше, ніж минулого року. Мінус склав двадцять шість відсотків. Більше того, дванадцять відсотків з них взагалі не склали тест. Це ще мінус двадцять п'ять тисяч учнів. Офіційно у Міністерстві освіти та науки кажуть, що молодь виїжджає, але не масово. Цифри натякають на інше. І постає питання, для кого ми будуємо освітню систему? Відповідь частково дає сама держава. У дві тисячі двадцять п'ятому році матерям-героїням передбачено тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень одноразової допомоги. Це не просто виплата, це подяка тим, хто виховав п'ятьох або більше дітей. Також мати-героїня має право на десять додаткових днів відпустки, а також вийти на пенсію у п'ятдесят років. Документи можна подати особисто або за допомогою уповноваженої особи. Деталі ви можете знайти на офіційному сайті Пенсійного фонду України. І коли здається, що все тримається на останньому подиху, з'являються ті, хто надихає, і ті, хто доводить, що українці можуть. шістнадцятирічний Олександр Бондарєв виграв п'ятий етап італійської Формули чотири в місті Імола. За три хвилини до фінішу він вирвав перше місце в запеклій боротьбі. Після перемоги він написав: «Слава Україні! Героям слава!» Олександр показав успіх. Успіх – це приклад того, що як би не було тяжко українській молоді, з якими б вони зараз не стикались негараздами та тяжкими обставинами, вони рухаються вперед, вони здобувають перемогу та йдуть до своєї мети. Я, в свою чергу, дякую вам за постійну підтримку, дякую вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого каналу, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Ми працюємо для тих, хто потребує цього найбільше, для дітей. Дякую вам, хай щастить!